Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити з вами про законопроект за номером дев'яносто три сорок два про доплати військовослужбовцям. Нарешті цей закон сьогодні був прийнятий у другому читанні. Так, сьогодні у нас двадцять дев'яте двадцять восьме червня, тобто вчора цей законопроект був прийнятий у другому читанні. Що ж змінилося і що буде відбуватися, які зміни вно-, даний законопроект вносить в законодавчу нашу українську систему? Основний позив, скажімо, основна задача даного законопроекту – це те, що військовослужбовцям буде виплачуватися додаткова винагорода у розмірі від тридцяти до ста тисяч гривень пропорційно часу виконання бойових спеціальних завдань. Доплата буде виплачуватися в порядку та а, в розмірах та в умовах, які встановлені Кабінетом міністрів України. Також військовослужбовцям строкової військової служби щомісячно виплачується додаткова винагорода у розмірі шість тисяч гривень пропорційно часу проходження військової служби. Для поранених, які визнані непридатними до військової служби та зараховані у розпорядження відповідних командирів, два місяці виплат за останньою займаною вами посадою, а з третього місяця до закінчення розпорядження буде встановлена додаткова виплата у розмірі двадцять тисяч сто гривень. Померлим внаслідок поранення також передбачена одноразова виплата у розмірі ста тисяч гривень. Також будуть умови і порядок буде передбачений Кабінетом міністрів України. Тяжко пораненим на лікування, полоненим, зниклим безвісти щомісячно встановлюється додаткова вигано-, в-, винагорода у розмірі сто тисяч гривень, також на умовах і в порядку визначено Кабінетом міністрів України. Також буде ще встановлений мінімальний поріг доплати для інструкторів, він буде становити п'ятнадцять тисяч гривень. Що стосується курсантів вищих військових навчальних закладів, а також вищих навчальних закладів, які мають у своєму складі військові інститути, факультети військової підготовки, кафедри військової підготовки, щомісячно буде виплачуватися додаткова винагорода у розмірі дві тисячі триста п'ятдесят гривень пропорційно часу навчання. Також, що стосується відпустки, вносяться зміни стосовно того, що в особливий період під час дії воєнного стану військовослужбовцям може надаватися частина щорічної основної відпустки тривалістю тридцять календарних днів, а також відпустка за сімейними обставинами та з інших поважних причин із збереженням грошового забезпечення, що дуже важливо, тривалістю не більше як десять календарних днів.
Хочу зазначити, що кожна із зазначених цих відпусток буде надаватися без урахування часу, необхідного для проїзду в межах України до місця проведення відпустки та назад, але не більше ніж двох діб в один кінець. Частина щорічної основної відпустки може бути надана частинами не більше трьох протягом календарного року за умови одночасної відсутності не більше тридцяти відсотків загальної чисельності військовослужбовців певної категорії відповідного підрозділу. Якщо коротко, відпустки для військових до тридцяти днів щорічно плюс десять днів за сімейними обставинами або з інших поважних причин для курсантів до десяти днів зимової і до двадцяти днів літньої. Також щодо відпустки на лікування, безперервна відпустка на лікування не більше чотирьох місяців. Що саме головне, даний законопроект, про який я зараз вам розповідаю, а саме дев'яносто три сорок два, вносить також ще ряд змін в наступні а, закони. Це стосується закону про мобілізаційну підготовку та а, мобілізацію. А, і ще в один закон про військовий обов'язок і військову службу. Якщо пояснити коротко, то не допускаються до участі у веденні бойових дій військовослужбовці з числа, з числа, вибачте, призваних на військову службу, які не пройшли курс базової військової підготовки. Мінімальний термін проходження такої підготовки буде становити не менше одного місяця. Тобто базова військова підготовка не менше одного місяця. Якщо ви не проходили а, раніше військову службу в Збройних силах України або в інших військових формуваннях та правоохоронних органах, обов'язково це буде стосуватися саме вас, обов'язково а, базова військова підготовка не менше одного місяця. Тобто просто так уже в епіцентр, скажімо, ведення бойових дій тільки з обов'язковою базовою військовою підготовкою. Це все, що я хотіла вам розповісти стосовно даних закон, законопроекту, який вносить ряд змін а, в законопроекти, які діють зараз стосовно а, наших військовослужбовців. А, я про відпустку і раніше розповідала, а зараз просто узагальнення а, вам проговорила ще раз, що саме очікує а, наших військовослужбовців а, зі зміною і внесенням змін в нормативно-правові акти на даний момент. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві. Ви бачите, у нас постійно щось змінюється, щось додається. І взагалі слідкуйте разом зі мною за новинами. Бережіть себе та свої родини.